Добрий день, друзі. Сьогодні 1 лютого. І я <clears throat> роблю відеозвіт за січень місяць. Ну, я останнє крайнє відео, коли знімав на тему невиплати пенсії і всі проводження ідентифікації, я казав, що буде 5 лютого, коли мене прийде чи не прийде пенсія за січень і лютий, так як в січні мені пенсія не прийшла від пенсійного фонду по причині, як уже і відповідь є я з пенсійного фонду, що ви не написали заяву в пенсійний фонд, що не отримуєте пенсію від Російської Федерації. І що я хотів сказати? Тут ще почитав в інтернеті, на Фейсбуці, значить, по правам людини Верховної Ради, представник Верховної Ради по правам людини Лубінець, так він теж цю тему підняв. Я її підіймаю ще з 6 січня, що в чергах люди стоять. І він каже, ну, теж це написав, тільки от вчора чи позавчора. І пише, що він поручив там чи звернувся до Кабінету міністрів, що ж ви робите, в чергах стоять. Його мама теж з Волновахи не отримала пенсію. Ну, вона, мабуть, в кінці місяця, ну так, до 24 отримує. Я не знаю, коли там. І він сказав, що це так не має бути. Що людей, ну це я вже не хочу повторитись. <clears throat> Він правильно все сказав, але чому, коли я і такі, як я, підіймали вже на початку місяця цю тривогу забили, як кажуть, що ж він мовчав. Відповів не мені, а там на Фейсбуці і цей міністр соціальної політики, що все правильно, мають проходити ідентифікацію, тому що є багато порушень, люди отримують і за кордоном, і на тимчасово окупованих територіях подвійні пенсії і від Російської Федерації, і від України. Ось. Тому ці заяви треба писати. Я згоден частково з ним, тому що я казав, що влада, чиновники, пенсійний фонд 12 років платить пенсії на окупованій території, хоча там всі отримують російську пенсію. І я навіть не знаю, як вони ось зараз пройшли ідентифікацію, ті люди, я беру окуповані території, і як вони цю галочку ставили, Чи в кабінеті своєму в пенсійному фонді, чи ще десь там. Вони ж не приїжджали сюди більшість по відеозв'язку. І писали, що ми не отримуємо російську пенсію. <laughs> Ну, вони всі там отримують пенсію. І це знає влада, знають чиновники. І знає, мабуть, Рахункова палата, хоча вона, от Рахункова палата, має це досліджувати це питання, куди витрачаються бюджетні кошти. Так ось вони мільярдами, сотнями мільярдів витрачаються на окуповані території. Куди не мали витрачатися, я ж кажу. Тому що, значить, окупант платить пенсію согласно Женевській цій конвенції чи як. І тільки після звільнення цих територій Україна вона має починати там платити пенсії вже від України. Але законодавці, Верховна Рада є, і все сказали, там наші люди, і продовжують платити ці подвійні пенсії на тій території. І там, я не знаю, проблеми таких черг, ті люди в чергах не стоять. Тому що вони сюди не приїжджають, їм на картки до червня тепер продлили ті картки, що у них є Ощадбанка, де ще. Ось. І вони отримують кошти через різних мінял, там все це, як переводять в готівку і все. І отримують російську пенсію. А кошмарять таких пенсіонерів, які переїхали на вільні території з окупованих. Ось цих кошмарять, цих поставили в чергу, цей підтвердив Лубенець. Тому і тут ці бігають, займають черги там з 5 ранку чи з пенсійний фонд, чи з 7 години. І ось їх кошмарять, і вони не отримують пенсію. Ось абсурд якийсь. І мовчить це Свириденко про цю проблему. Ну, цей міністр соціальної політики сказав, що так і має бути. Ну він же ж, я ж кажу, це ганьба, що ті люди, які не мали отримувати пенсію зараз, це в окупованих територіях, які отримують російську пенсію. І як вони отримують ці виплати від України, там проблем нема. А ті, хто тут є, ті пенсію не отримали.
Ось так. Ті поставили галочки, пройшли, як кажуть, законослухняні в лапках ці, пройшли зв'язок з пенсійним фондом, поставили цю галочку, що вони не отримують російську пенсію, і все. Надурили цю державу, чиновників. Ну, чиновники ці мутні, вони це знають, що вони там отримують. Там всі, хто живе там, щоб отримати російську пенсію, значить мати російський паспорт. І так, і так, і так, все це знають і продовжують це робити. Ну, це, я ж рахую, що це злочин. Під час війни витрачати такі кошти і в цій, ну, в тому, що й вигідно чиновникам. І Ощадбанка ці чиновники, спеціалісти, і пенсійний фонд. Протягом цих років, з 14 років, вже скільки там, і керівники відділень доходило, що за хабарі, за все, ось все, білечуть оці виплати на ті території. І ось так. І ніхто не хоче поставити крапку в цьому питанні. А я кажу, йдуть всіх по одну гребенку, як кажуть. Значить, не буду повторюватись. От і так продовжується. Так я ж кажу, <laughs> саме, що ну як я можу до влади, до цих чиновників, до всіх відноситись, коли мені таким же макаром, як кажуть, в 18-му році забрали пенсію за 6 місяців. І до сих пір ось не зможе пенсійний фонд і держава повернути. Там було 25 тисяч, повернули тільки 20 за 8 років. І ще 5 тисяч мають повернути. Ну, вони, як завжди, повертають в кінці року. В жовтні, десь в листопаді, не раніше. Зараз, я кажу, за січень нема нічого. Не той борг не повернули, і новий вже за січень не виплатили пенсію. Мені. Тепер я от, коли буде 5 грудня, мені приходить пенсія, це число, то десь 6-7 я зніму відео і скажу. Прийшло мені дві пенсії за січень і за лютий. Я вже не беру борг, що за 18 рік там теж мають виплачувати. А скажу от 5 лютого. Так що ось це проблема, і проблему зробила влада, зробили чи пенсійний фонд підпорядковується міністру соціальної політики. Міністр каже, все нормально, мають проходити, я ж кажу, підтвердив цю ганьбу. Ну і Свириденко, мабуть, теж як Всі це оце такий Лубенець виступив, що це так не має бути, це порушення прав людини, там туди-сюди. Там звернувся кудись, в кабінет міністрів. Ну, не знаю, як буде це. Ну, це ж кажу, повторюю це періодично. Пенсіонерам. За 2014 року мене вже кинули в пенсійний фонд другий раз в ці черги. І з невиплатами. Ось так. Не буду затягувати час, друзі. Оце я хотів сказати на сьогоднішній час, що ганебно поступає влада, ганебно поступає пенсійний фонд, ганебно поступають чиновники пенсійного фонду, Міністерство соціальної політики. З людьми, з пенсіонерами, яких кинули, точніше, поставили в черги. А їх могло не бути, якби все розбиралось. Там і рахункова, я не буду повторюватися, палата, всі кошти бюджету, їх вимивали, я кажу, у мене є, я під відео залишу, 12 років фінансують окуповані території. А дійсних переселенців, які тут вже є, ось теж в Петропавлівській Борщагівці 11 років як живу, і кошмарять. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.